Друзі, вітаю! У мене, як завжди, є для вас свіжі новини. Вантажне судно Р Ф з військовою технікою потихеньку пройшло через Босфор. Про це та інше далі. Друзі, перед переглядом не забувайте підписатися на наш канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. А ми продовжуємо. Судно на початку березня вийшло з сирійського порту в Тартусі та зараз прямує, ймовірно, на військову базу М В Ф Р Ф у Новоросійську. Російський вантажний корабель «Sparta чотири» з військовою технікою та спорядженням прослизнув через Босфор і увійшов до акваторії Чорного моря, незважаючи на те, що Туреччина закрила протоку для військових кораблів. Наразі судно прямує, ймовірно, на військову базу військово-морського флоту Р Ф в Новоросійську. Судно з передбачуваним вантажем військового призначення було завантажено в Сирії і відійшло від берегів Тартуса у супроводі російських військових кораблів. Потім пройшло у темну пору доби через Босфор і попрямувало на російську військову базу в Новоросійськ. Я нагадую, що Туреччина закрила водний шлях між Середземним морем та Чорним морями для російських військових кораблів, але потік військових вантажів продовжується. Водночас прохід судна не залишився непоміченим. Військові аналітики стежили за просуванням корабля, а турецький спостерігач Йорук Ішик зробив фотографію на момент проходу судна через Босфор. першого березня дві тисячі двадцять третього року перед входом до Босфору судно було помічене в східній частині Середземного моря. Зважаючи на все, його супроводжував ракетний корвет російського М В Ф «Стерегущий». Тут стає дурню зрозуміло, що на кораблі була зброя для Р Ф. На цьому у мене все. Підтримайте наш канал, прокоментуйте дане відео в коментарях. Не забувайте вірити в З С У. Разом, друзі, переможемо. Слава Україні!